Перейшов на сторону Православної церкви України. Митрополит Епіфаній призначив новим настоятелем Києво-Печерської лаври монаха Московської церкви, який вирішив доєднатися до ПЦУ. Новопризначеним намісником лаври є архімандрит Авраамій, який сам звернувся до блаженнішого Епіфанія із таким проханням.
Протягом останнього часу, особливо в ці місяці й тижні, всі ми відчули біль та розпач через події, які відбуваються з нашою обителю. Нас дотепер намагаються переконати, що єдиною причиною цих подій є ставлення держави. Однак слід чесно визнати, наш дотеперішній намісник і священноначаліє в особі митрополита і синоду крок за кроком формували сумну ситуацію, в якій ми опинилися. Замість діалогу – закритість і погрози, замість усвідомлення необхідності правдиво, щиро і остаточно розірвати підлеглість Москві, що веде проти нас війну, туманні та половинчасті рішення і заяви, які кожен тлумачить як бажає. Замість пошуків шляхів єднання православних і примирення, розпалювання ворожнечі та протистояння.
Новопризначений намісник лаври також звернувся до братії із закликом залишатися у Києво-Печерській лаврі у складі Православної церкви України.
Дорогі отці і браття, закликаю вас залишитися в лаврі в складі Помісної Православної Церкви України під омофором блаженнішого митрополита Епіфанія, готовий до спілкування з вами та прагну разом з вами потрудитися для оновлення нашої обителі як справжнього монастиря і місця духовного оновлення для ченців та всіх вірних.
За інформацією священника УПЦ МП Андрія Пінчука, який активно критикує керівництво своєї церкви, залишитися у лаврі у складі ПЦУ зголосилися орієнтовно 80 монахів, але їх почали за це цькувати, і цим займався особисто архімандрит Зенон на вимогу Паші Мерседеса.